Усім привіт! Це канал LiziUA. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші факти та секрети серіалу «Дивні дива», які ви точно не помітили. Не забудь підписатися на канал і натиснути на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Скоро вже п'ятий сезон, тож давайте пригадаємо найкрутіші моменти попередніх частин і зануримося у світ потойбіччя. Спочатку «Дивні дива» хотіли зробити ремейком фільму Стівена Кінга, але згодом проєкт пішов у зовсім інший бік. Натомість брати Даффер вирішили створити власну історію, залишивши багато відсилок до творів Кінга. Логотип серіалу також нагадує шрифти обкладинок Кінга 1980-х років. Назва серіалу показана великими літерами одне під одним, а верхні літери трохи заходять на нижнє слово. Аніме Акіра 1988 року вплинуло на створення серіалу. У ньому дітей зі сверхздібностями називають номерами, які татуїровані на руках, що схоже на 11 у «Дивних дивах». Дівчинка тікає з лабораторії і вступає у сутичку з охоронцями, як і герой Акіра. «Дивні дива» стали однією з найпопулярніших серіальних франшиз останніх років. Netflix отримав величезний успіх завдяки серіалу, а раніше йому багаторазово відмовляли у створенні шоу. У 2015 році серіал відхилили близько 15-20 разів різні мережі. Більшість мереж не хотіли серіал з головними героями дітьми, але Netflix ризикнув і виграв. Кожен сезон серіалу відбувається на фоні різних американських свят. Перший сезон – Різдво, другий – Хеллоуін, третій – День Незалежності США, четвертий – весняні канікули. Цей прийом додає реалістичності подіям і контрасту з містичною атмосферою. Можливо, п'ятий сезон теж буде прив'язаний до якогось свята. На кастингу прослухали майже 1000 хлопчиків і понад 300 дівчат. Діти мали зіграти сцени з фільму «Залишися зі мною» 1986 року за мотивами Стівена Кінга. Багато сюжетних ліній серіалу натхнені саме творами Кінга, що створює відчуття глибокого зв'язку між літературою та серіалом. Дастін Хендерсон став улюбленцем глядачів завдяки своїй харизмі. Він мав гнучкість у грі та своєрідну натуру, що зробило його персонажем, якого всі запам'ятали. Гейтон Матараццо отримав роль раніше за інших дітей-акторів. Ранній вибір акторів допоміг визначити хімію команди та динаміку між персонажами. Міллі Бобі Браун, яка грає 11-ту, проявила неймовірні здібності на кастингу. Вона могла адаптувати гру під різні камери, чого більшість дітей-акторів не вміли. Під час зйомок вона іноді з'являлася вся в блискітках, що займало майже годину на їх змивання. Це демонструє її терпіння та професіоналізм навіть у дитячому віці.
Юні актори швидко дорослішали, змінювалися під час зйомок. Голос Гейтена Матараццо змінився настільки, що його не могли використовувати для додаткових записів діалогів. Ім'я Джима Хоппера дано на честь персонажа з фільму «Хижак» Арнольда Шварценеггера. Це була данина класичним фантастичним бойовикам 80-х років. Персонаж Джойс, якого грає Вайнона Райдер, отримав вплив її власного досвіду у розшуку дітей. Райдер активно займається фондом запобігання викрадень та пошуку зниклих дітей. Дастін Хендерсон з серіалу «Дивні дива» має реальне захворювання, яке називається ключично-черепна дисплазія. Через це в нього повільно ростуть зуби або деякі з них можуть взагалі не з'являтися. Цю особливість актор Гейтен Матараццо має і в реальному житті, що додає його герою унікальності і щирості. Mike wheeler був єдиним кандидатом на роль, і його участь спочатку була під питанням через його зайнятість. Згодом вдалося узгодити розклад, і він міг поєднувати цей серіал з іншими проєктами. Музику для серіалу писали учасники групи Survive. Вони були переконані у необхідності працювати над серіалом повний робочий день. Музика стала однією з ключових складових атмосфери 80-х років у серіалі. Вона вплинула на сприйняття глядачами напруженості та емоцій героїв. Другий сезон переглянуло майже 9 мільйонів людей за 3 дні на Netflix. Половина мільйона переглянули всі 9 епізодів у перші 24 години. Це був один із найбільших стримінгових успіхів того часу. Серіал продемонстрував потенціал Netflix як платформи для популярних шоу. Сцена з Джойс та гірляндами стала культовою. Використання світла замість гірлянди для пошуку монстра зробило сцену більш емоційною. Вайнона Райдер чудово передала радість, страх та надію одночасно. Ця сцена стала однією з найулюбленіших у серіалі. Девід Харбор хотів, щоб Хоппер носив шляпу як Індіана Джонс. Він навіть жартував про сцени з падінням валуна, що додає відсилку до пригодницьких фільмів. Стів із першого сезону повинен був бути більш придуркуватим, завдяки харизмі актора персонаж став більш симпатичним і привабливим. Брати Даффер під час зйомок серіалу вирішили пожартувати над мамою Мілі Бобі Браун. Вони показали їй надзвичайно реалістичне підроблене тіло акторки, щоб налякати, і їм це вдалося. Спочатку жінка була шокована, але потім оцінила ідею і посміялася. Для сцени в спортзалі, де 11 використовує свої здібності у воді, команда висипала понад півтонни солі, щоб вода була достатньо густою і Мілі могла плавати наче у невагомості. Під час зйомок другого сезону «Дивних див» Девід Гарбор самостійно виконував сцену екстрасенсорної істерики, де його герой переживає сильний емоційний зрив. Вайнона Райдер, яка грає Джойс, приходила на майданчик раніше, щоб допомогти йому відпрацювати техніку гри та передати потрібні емоції. Завдяки її підтримці сцена вийшла особливо правдивою і дуже зворушливою.
Дружні відносини між Дастіном і Стівом не були у початковому сценарії другого сезону. Сценаристи вирішили додати їх, щоб персонажі могли підтримувати один одного. Це допомогло створити гумор і душевну близькість між героями. Вони стали однією з найулюбленіших динамік серіалу серед фанатів. Під час створення другого сезону «Дивних див» брати Даффер хотіли, щоб герої з'явилися у костюмах із фільму «Мисливці за привидами». Для цього їм потрібно було отримати офіційний дозвіл від режисера Айвана Райтмара. Під час телефонної розмови вони дуже хвилювалися через його суворий тон, адже ставилися до авторських прав із великою повагою. На щастя, Райтмар дав згоду, і культова сцена з костюмами все ж таки потрапила у серіал. Седі Сінк спочатку була занадто високою для ролі Макс. Команда хвилювалася, що вона буде виглядати надто дорослою порівняно з хлопцями. Але до початку зйомок всі підросли і проблема зникла. Завдяки цьому хімія команди залишалася дуже природньою. Боб, персонаж другого сезону, спочатку мав загинути раніше. Проте актор Шон Есті настільки сподобався творцям, що залишився живим до восьмої серії. Це рішення змінило розвиток сюжету і додало більше комічних моментів. Такі зміни показують гнучкість сценаристів у створенні серіалу. У серіалі використані кольори та уніформа з фільмів «Щелепи» та «Щелепи 2». Наприклад, форма начальника поліції і транспортні засоби відповідають класичним відтінкам. Це демонструє увагу творців до деталей та ретро-стилю 80-х років. Такий підхід робить серіал більш автентичним для цієї епохи. Вайнона Райдер надихалася персонажем Меріл Стріп із фільму «Сілквуд». Її героїня носить кросівки Рібок, що також відсилає до особистого стилю актриси. Образ 11-ї з постійною кров'ю з носа – данина класичним фантастичним стрічкам. Це підкреслює містичну і небезпечну силу дівчинки. Маленькі білі часточки, що літають у повітрі у дивних дивах, нагадують сцену з легенди Рідлі Скотта 1985 року. Це ще одна відсилка до класики фантастики 80-х років. Постійні деталі, як от об'ємні ефекти та спецефекти, додають своєї атмосферності. Вони створюють неповторний візуальний стиль даного серіалу. Стів Гаррінгтон носить взуття як Марті Макфлай з «Назад у майбутнє» 1985 року. Це ще одна з численних відсилок до культових фільмів 80-х років. Ненсі Віллер справді є своєрідною даниною персонажем із «Кошмару на вулиці В'язів», особливо героїні Ненсі Томпсон. І навіть ім'я Ненсі не випадкове. У третьому сезоні Кока-Кола випустила обмежений тираж New Coke, що співпало з подіями серіалу. Це створило додатковий історичний контекст і автентичність. Білі Харгроув – один із найстрашніших і морально сумнівних персонажів серіалу. Його образ привабливий для фанатів завдяки поєднанню поганого хлопця і зовнішньої привабливості. Дейкер Монтгомері, який грав Біллі, раніше знімався у «Могучих рейнджерах». Для ролі Біллі він нарощував м'язову масу, щоб виглядати більш загрозливо.
Спочатку Netflix планували знімати третій, четвертий сезони паралельно, але відмовилися через складність. Сценаристи і продюсери враховували пандемію, яка згодом вплинула на графік зйомок. Лисий образ 11-ї став одним із знаковіших елементів серіалу. Міллі Бобі Браун погодилася зістригти волосся заради ролі. Це було настільки сміливо, що навіть її батько не стримав сліз. У четвертому сезоні головним монстром став Векна, натхнений Фредді Крюгером. Це психічний монстр, який проникає у свідомість дітей. Режисер Шон Леві описав його як більш складного, великого і зловісного, ніж будь-які попередні створіння. Актор Джеймі Кемпбелл Бовер витрачав 6-8 годин на грим і костюм. Робота над четвертим сезоном тривала дуже довго. Між третім і четвертим пройшло 3 роки. Попри паузу, інтерес глядачів не зменшився. Четвертий сезон одразу потрапив у топ Netflix, навіть викликав тимчасові технічні збої сайту. Фанати залишали понад 14 тисяч скарг через перевантаження платформи. Зйомки четвертого сезону проходили під час пандемії COVID-19. Всі учасники носили засоби індивідуального захисту, дотримувалися дистанції і правил безпеки. Локації для Hawkins, Каліфорнії та Росії були відзняті в Атланті, Альбукеркі та Литві. Це підкреслює масштабність та організаційну складність виробництва. Один із ключових моментів четвертого сезону – втеча Макс. Музика стала засобом її порятунку, зокрема пісня Кейт Буш «Running Up That Hill». Композиція знову здобула популярність і потрапила до свіжого списку 100 найпопулярніших пісень за версією Billboard та у топ-40 Великої Британії. Ця сцена поєднує класику музики 80-х із драматичним переживанням героїні. Саундтрек четвертого сезону включає хіти групи Talking Heads і Journey. Ремікси пісень створювалися так, щоб передати атмосферу 80-х років. Стів Перрі навіть допоміг з реміксом спеціально для серіалу. Музика підсилює емоційний ефект сцен і додає ностальгії для глядачів. Бюджет серіалу значно зріс від 6 мільйонів за серію в першому сезоні до 30 мільйонів у четвертому. Це відображає масштаб виробництва та спецефектів, особливо у сценах із монстрами. Діорама 11 у четвертому сезоні зроблена із старої коробки Рібок, що відсилає до Джойс. Це демонструє увагу до деталей і ретельне опрацювання реквізиту. П'ятий сезон «Дивних див» стане останнім. Сценарій буде підводити всі сюжетні лінії, розкриваючи таємниці перевернутого світу і долю головних героїв. Це обіцяє глядачам масштабне і дуже драматичне завершення культового серіалу. Це були найцікавіші факти про серіал «Дивні дива». Пиши в коментарях, який сезон або персонаж тобі подобається найбільше. Якщо сподобалось відео, постав лайк, підпишись на канал LiziUA. І не забудь натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі зовсім скоро, адже п'ятий сезон вже не за горами.